Виконуємо номер 484 із підручника Алгебра 7 та номер 21.23 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Бригада робітників викопала криницю за 5 днів. За перший день вони викопали А метрів, а за кожен наступний на 2 метри менше, ніж за попередній. Скільки метрів криниці викопала бригада? Завдання перше за другий день, друге за третій день, третє за перших 2 дні і четверте за останніх 3 дні. Приступаємо до виконання. Отже, перше завдання у нас за другий день. Вона копала перший день А метрів, а за кожен наступний 2 метри менше. Отже, це буде А відняти 2 метрів. Завдання друге. За третій день. Отже, за перший А, за другий А відняти 2, отже, за третій буде А відняти 2 і ще раз відняти А, відняти 2. І отримаємо А відняти 4 метри. Третє завдання за перших 2 дні. За перший А, а за другий А відняти 2. Зведемо подібні доданки, отримаємо 2А відняти 2. І четверте завдання. За останніх 3 дні. Всього 5 днів. Перший, другий ми порахували. Отже, третій, четвертий і п'ятий. Третій у нас це буде А відняти 4, четвертий А відняти 6 і п'ятий А відняти 8. І тепер рахуємо 3А відняти 10 і відняти 8, відняти 18. 3а відняти 18 метрів. Номер 484 із підручника Алгебра 7 та номер 21.23 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.